Так, ну що, всім привітики, і давно у нас на каналі не було відосіка, взагалі ніякого, прям дуже давно, та і стрімів, в принципі, дуже давно не було. Ну, що зробиш, будемо потихеньку повертатися в цю гру, будемо повертатися трошки до стрімінга. І, до речі, завтра стрім у нас на Т сто десять п'ять, старт з дев'яноста двох відсотків. Починаємо о восьмій ранку, так що не пропустіть. Е, сьогодні грали на об'єкту сто сорок і вдалося просто реально класний бій видати, тому що грати від альфи набагато проще, ніж від ДВМ. Я думаю, всі це знають, тим паче, що на концентрації. Ну, прям капець. Коротше, думаю я займати горку, но вирішив я тут зупинитися, постріляти по вазіку, дивимося, що Ріноцеронт на нас упорі. Я думаю, блін, у нього такий же там барабан по чотириста дев'яносто, думаю, зараз видасться. Але він починає, коротше, агресувати. Тут різко він дає назад, тому що горка наша, і він не хоче. І тут ми починаємо просто розчехляти З п'ятдесят п'ять. Е, до речі, якщо звернули увагу, В З п'ятдесят п'ять на стоковій гарматі, ну як стоковій, я маю в виду, що на циклічки. <clears throat> Не на барабані, а на циклічки. От, і просто так і що ти видаєм? Ну, просто капець. Блін, е, бій реально класний, тому що на десятки з альфою в триста двадцять, е, з калібром, скільки там, десь сто міліметрів гармата, е, видати якісь там хороші цифри, це да. Не буду себе там перехваляти, що там капець я, ну, якийсь там жорсткий гравець. Ні, я не жорсткий гравець, ну, в принципі, доволі непогано граю. Но противники, звісно, грають ще хуже. Ну, я не знаю, тому що random останнім часом дуже тяжкий. Тут наблюдаємо, Емілька щось таке рішив придумати, хапанув на тисячу просто, ну, красавчик. Там ще Скорпіон по мені хотів видати, Скорпіон ще хапанув. Блін, ну, бій реально е, дуже чудовий. Дивимось, прога просто не, ви-, не витримав. Ви, до речі, звернули увагу, да, що я цілив В З п'ятдесят п'ять, побачив, як там прога підставляється, і дав по прозі. До речі, скіл. <laughs> Якщо що. Ну ладно. Додивимося Вазік, щось старається, старається, розводить мене на пару тичок, я не попадаю. Е, думаю, ну хай вже там відстріляється по мені, спеціально виставляюсь трошечки подальше, щоб він е, пішов на КД, тому що не хочеться отримувати на чотириста дев'яносто від Вазіка. Тут якраз ми йому даємо, ми танкуємо. Блін, ну ідеально просто, як на мене, це просто реально ідеальний таймінг. Е, чудово у нас вийшло закатити на цю горку. І далі їдемо до Гесора. Е, бачимо, що там ІС, ІС М помиляється, там С С п'ятдесят дев'ять, там Ріноцеронте. Думаю, блін, ну халява, чи не пострілять? Гесору вмахає, типа, давай, друже, типа, назад, давай я постріляю. Тут просто халявка. <clears throat> Вибачаюсь. Дивимось, тут просто халявка у вигляді Йосипа ІС М. І, ну, якби це його не вбивати. Тут гармата в мене не опускається. Я вже не знаю, на що я кидав взагалі, ну, це якби не важливо. Тут стою, бачив, що мене там цілив е, Ріноцеронте, але щоб він по мені дав, я так само, мені треба викотити прямо широко. Думаю, блін, ну зараз десь підставиться він сто відсотків. Тут трішки не повезло. Хоча б там горіло зеленим, але в той момент, коли я стріляв, він дьорнувся назад, але він підставляється, ну не суть. У нас зараз чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять шкоди, тисяча вісімсот шістдесят ми натанкували. Це ті, хто говорить, що об'єкт сто сорок погана СТшка і не танкує, і взагалі вона зараз е, погана в random. Так що це для вас бій. Тоже, да, дивіться. І я розумію, блін, зараз реально можна ще накидати багато, мене моя команда дуже далеко, тим паче, що загрались на Ріноцеронте. Я на центрі, того можу зараз просто вбивати всіх, дивимося, опа. ІС третій на мене дає, не пробиває. Думаю, зараз на каточок дам, даю каточок, але в нього ремочка. І він бере для того, щоб ховатися, бере, починає на мене давити. Я його просто саджу на каток і спокійно собі розбираю, бо тому що, алло, ну Д П М, дай Боже, там перезарядка тут не показує, я не знаю чого на записі, але перезарядка у мене чотири вісімдесят вісім, це без перків, якісь там ближні бії і остальне. А так, вроді би, там чотири сімдесят один, коли там по мені дають шкоду, остальне там екстремальні умови. Тут конвой, перше не поняв, де він стоїть, але, в принципі, благополучно знайшли, двісті вісімдесят шість хп. Погано, що в нього, звісно, він був шотний для мене, але все-таки зараз у нас три кіла, шість тисяч шкоди. Блін, я розумію, та треба їхати, просто тому що там була ТВП, а тут Скорпіон, ще в нього шістсот <laughs> їду. Блін, це було так смішно, це вже називається а, ганяюся за Дашкою. За, за Дашкою, ганяюся за шкодою, такого робити не можна, але все-таки тут, коротше, по мені дає ТВП. Я вже такий, блін, треба їхати, їхати, убивати, убивати, коротше, але я цього ТВПшечку танкую, все-таки не починаю так сильно жадничати. Тут на... Боже, ну просто як гарно все в цьому бою залітає. Ну це просто так шикарно все виходить, що я прям а, не можу. Я просто кайфую від цієї катки. Це, напевно, сама краща катка за останній час, яка в мене була. Там були там по шість тисяч, сім тисяч, але це наскільки така кайфова просто. Тут Д П М, тут дивимося, що зараз Гесор буде викату давати по мені, я йому просто беру на вертухи, я кидаю його, вбиваю, ТВПшка підставляється, даю ТВПшки, в мене вже п'ять фрагів, тут стоїть Гесор. Блін, даємо Гесору тичку, він стає шотний, триста двадцять п'ять, ми забираємо войносика, і в нас вісім тисяч п'ятсот двадцять одна шкода. Слухайте, бій просто супер, друзі, кому сподобалось, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається, як я коментую, як я граю. І до зустрічі в random. Всім пока.